Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми традиційно з вами робимо прогноз на цей робочий тиждень по активності. Дивимося з 30 червня по 6 липня включно. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо їх розглядати, розбирати, так? Та давайте подивимося. Сьогоднішня доба понеділка, що нам може ще принести? Напруга буде ще триматися, тому що активність у повітряному просторі вона буде, так? Захист на сьогоднішню добу ще працюватиме і працюватиме там, де багато людей, так, скупчення людей, місця відпочинку. Дуже багато розвідки може ще сьогодні, так, шурувати по Україні, скажімо так. Місця, пов'язані з державністю, біля них може бути відпрацювання. Лінії зіткнення, прикордоння, лінії кордону досить можуть бути неспокійні та агресивні, теж по активності на сьогоднішню добу якось багато може бути там руху та маніпуляцій. Вівторок, перше число, провокації, активні провокації від ворога. Вівторок, наступна доба, ворог може тиснути на нас більше, так, намагатися. Далі. Відпрацювання, так, захист працюватиме, інфраструктура поблизу місць, пов'язаних з водою, дуже багато якоїсь такої напруги, агресії, провокацій. Ось, і можуть бути якісь неочікувані ситуації, труднощі з водою, і можуть бути навіть наслідкові моменти, пов'язані з водичкою та місцями великого скупчення людей. Середа. Що несе нам середа? Середа несе нам циклічні повторювані події, так, відпрацювання захисту можливі, так, особливо в темний період доби. Ось, місця, пов'язані з навчанням, так, місця, пов'язані з транспортом, так, більше приходитиме це десь на середину нашої країни, центральна частина, так, часткова втрата ресурсів, забезпечення все ж таки можлива. Четвер, давайте подивимося, що несе нам четвер. Високі житлові будинки, активність поблизу них, відпрацювання, так, можливі поблизу високих житлових будинків, навчальних будинків також. Дуже багато тривожності може піднятися четвер, так. Будьте дуже уважні, бо іде масова активність, тобто багато іде руху у повітряному просторі, тому треба бути досить уважними. Так, п'ятниця.
П'ятниця, ми можемо спостерігати, знову ж таки, відпрацювання захисту, але з форс-мажорними ситуаціями. Тобто може не довідпрацювати так, як треба, і можуть бути часткові порушення, втрати ресурсу, ресурсозабезпечення. Місця, пов'язані з інфраструктурою, якісь дитячі установи, місця, пов'язані з дітьми, тобто треба бути досить теж обережними. І зараз реагуємо всі на повітряні тривоги. Субота. Що несе нам субота? Субота. Знову ж таки, багато йде маніпуляцій від ворога та відпрацювання. Ось, як би не тиснули на нас, ми все одно будемо триматися, стояти, так, відпрацьовувати будемо, як би там не було. Місця, пов'язані з транспортом, лікувальні заклади, ну, достатньо таки непроста ситуація. Неділя, темний період доби. Зверніть увагу, будь ласка, можливі наслідки, темний період доби, наслідки можуть бути пов'язані з водичкою, будинки, так, житлові будинки. Так, давайте подивимося з вами, так, на цей тиждень з 30 червня по 6 липня, так. Дивимося. Високі житлові будинки. Дякую, сусідка вміє вчасно постукати. Форс-мажорні ситуації можливі, високі житлові будинки. Там може відпрацьовувати захист, але він може не довідпрацювати. Тому, будь ласочка, якщо є укриття, ідіть краще в укриття. Цей тиждень, що може ще відбуватися? Так, багато розвідки, так, може рухатися, так, по нашій країні. Місця, пов'язані з навчанням, дитяча енергія, так, тут наслідки теж можливі, тому необхідно бути уважними, це можуть бути навчальні заклади. Далі, інфраструктура, державні установи, місця, пов'язані з великою кількістю людей, темний період доби, так, тому треба бути досить уважними. Ну і транспорт тут теж, забезпечення, проблеми з водичкою. Масова активність на наступний тиждень знову йде, шановні, тому будьте дуже уважні. Іде велика така провокація від ворога на наступний тиждень, така масова активність. Тому ми з вами продовжуємо реагувати на попередження, беремо себе в руки, так, робимо практику захисну, вона є у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, бережемо себе. Все буде Україна!